Брате, тобі не здається, що ми перші, хто почали займатися у Львові сучасною криптологією? Бо так в Польщі, якщо глянеш, то в тридцяті роки то ж варшав'яни і познанці зламали Енігму.
Ну, брате, сучасною то та, але ще в дев'ятнадцятому столітті жив в славному місті Лембергу такий Едуард Фрейснер фон Востровіц, офіцер австрійський, який придумав повертати решітку кардану, а в тисяча вісімсот вісімдесят першому написав книгу, підручник Handbuch. Тому і не перші ми. До речі, Жюль Верн десь за пару років використав цей винахід в одному з своїх романів, а ще на початку Першої світової німецька армія користувалася цим шифром.
Так от ти слухай, то ми, якщо не перші, то є що робити. А ще треба би набрати людей з ідеями. Так що ми разом з нашим братом і весь наш колектив кафедри кібербезпеки запрошує молоде покоління на спеціальність сто двадцять п'ять «Кібербезпека та захист інформації».
Тільки еф п'ять, нині вона еф п'ять. І будете вчити, як шифрувати, і головне, як дешифрувати.
І ще й не тільки як вчити, як шифрувати, а як ще з цим боротися.
Так.
Ми вас запрошуємо. Запрошуємо, щоб ви були кращими.
Приходьте на кафедру кібербезпеки Львівського національного університету імені Івана Франка.